Трохи про стосунки Трампа з Китаєм і як це може вплинути на Україну та весь світ. За матеріалами від Олега Шарпа. Не секрет, що Китай став головним вигодонабувачем цієї війни, вміло використовуючи ситуацію для посилення свого глобального впливу. Пекін фактично врятував російську економіку від колапсу, ставши ключовим постачальником критично важливих компонентів і технологій, а затяжна війна відповідає стратегічним інтересам Китаю. Вона відволікає увагу і ресурси США від індотихоокеанського регіону, де Пекін має свої геополітичні амбіції. Більше того, війна дозволяє Китаю вивчати реакцію Заходу і ефективність санкцій, що вкрай важливо в контексті потенційного протистояння навколо Тайваню. Московія стала значно більш залежною від китайського ринку, технологій, це дозволяє Пекіну диктувати вигідні для себе умови, наприклад, у переговорах щодо цін на енергоносії. При цьому для Китаю російський ринок становить лише невелику частку експорту. Нинішня ситуація дозволяє йому зміцнювати свої позиції глобального гравця, нарощувати економічний вплив і готуватися до потенційного протистояння зі США, використовуючи Московію як полігон для відпрацювання протидії західному тиску. Але є і інша сторона цієї медалі. Після приходу в Білий дім Трамп має намір втілити у життя свою обіцянку ввести 60% мита на усі товари з Китаю. Це дуже негативно вплине на економіку КНР. А падіння китайської економіки означатиме і різке зменшення попиту на російські енергоносії та суттєве скорочення китайсько-російської торгівлі. Зокрема, щось подібне стверджує видання The Economist і також директор Міжнародного економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. 60% мита вкрай негативно вплинуть на весь обсяг того, що китайці виробляють для США. А з американцями в КНР щороку 800 мільярдів доларів торгівельного обороту. При цьому Пекін досі не зміг до кінця розв'язати питання з Європою і подоланням торгівельних мит, зокрема на електромобілі. Висока ймовірність, що якщо американці запровадять 60% мита на китайські товари, то Європа зробить аналогічну річ дуже швидко. Для Китаю це надзвичайно важкий удар. І хоча китайці вже вдалися до прямого субсидіювання своєї економіки, щоб уникнути негативних наслідків торгівельних війн, однак це точно не розв'яже питання щодо можливості ринку збуту китайських товарів. Падіння китайської економіки автоматично буде означати різке зменшення попиту на російські енергоносії, різке скорочення китайсько-російської торгівлі, і це дуже суттєво вдарить по доходах російського бюджету, тому що 80% російського товарообороту по нафті йде на Індію і Китай. Китай там основний гравець. Кінець цитати.
Російська економіка зараз очікує занепаду в результаті так званого перегріву. Тому такі дії Трампа будуть суттєвою передумовою того, що Путін буде змушений сідати за стіл переговорів і шукати якісь компроміси. Від каналу «Самий сік» додамо. Ну, ми вже кілька років чуємо, що економіка Ерефії скоро піде в занепад, але вона ще не пішла і ніхто точно не знає, коли вона піде в те різке падіння. Ресурсів у Московії чимало. І додайте до цього невибагливість і зомбованість місцевого населення. Коли Трамп заявляв, що розв'яже питання з війною дуже швидко, перше пояснення, як він це збирається зробити, це маніпулювання цінами на енергоносії, насамперед на нафту, а також введення нового рівня мит для КНР. Саме в цьому може бути єдиний плюс приходу Трампа до влади, якщо, звісно, він виконає ці обіцянки. Ну і ще деякі новини зі США. Сполучені Штати мають хорошу угоду для України, так вони кажуть, в обмін на корисні копалини. Це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він зазначив, що Україна найбагатша в Європі на рідкісні мінерали, яких, за його оцінками, вона має на 2-7 трильйонів доларів. Саме тому США мають допомогти Україні перемогти у війні з Росією. Україна готова укласти угоду з нами, а не з Росією. Тому це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія не влаштувалася там. Україна – це реально житниця світу, 50% продовольства до Африки надходить з України. Ми можемо заробляти та мати економічні відносини з Україною, які для нас будуть дуже корисними. Так що Трамп хоче угоду, щоби повернути наші гроші, щоб ми збагатилися рідкісними корисними копалинами. Хороша угода для України та для нас, зазначив політик. Що ж, можливо, це, власне, і є основний компонент так званого плану Трампа. Тоді усе питання вже переходить до гарантій безпеки. Чи погодиться Путін на такі угоди? Звісно, йому потрібна вся Україна, але наразі на практиці ця ціль не досягається. Від каналу «Самий сік» додамо. Тільки тут дуже погано, що армія РФ постійно в наступі, а ЗСУ постійно відступають. Це не додає Путіну думок про перемовини. Ну а в цілому треба почекати заяв від самого Трампа, а відбудуться вони, скоріш за все, перед самим Різдвом. Ну, звісно, не за московицьким календарем, а за тим, по якому увесь світ живе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!